Радий вас вітати, радий бачити, пане Андрію.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час. Володимир Зеленський тепер точно приїде на саміт НАТО, про це повідомляє Єнс Столтенберг, генсек Альянсу. А от лідери країн НАТО, як повідомляється, затвердять багаторічний пакет підтримки України, який наблизить її до Альянсу. Скажіть, будь ласка, ви як експерт задоволені формулюванням, черговим формулюванням від наших партнерів з НАТО, що нам затвердять багаторічний пакет підтримки, який наблизить Україну до НАТО?
Ну, дивіться, я 4 роки прослужив в НАТО, в стратегічному командуванні НАТО з питань операції. Моєю відповідальністю була оцінка бойової готовності підрозділів країн-партнерів до участі в операціях і сил реагування НАТО. Ну, і з того, що я бачив, я можу сказати, що вступ до Північно-Атлантичного альянсу, він вимагає від кожної країни дуже серйозних перетворень політичних, економічних, законодавчих, демократичного суспільства, розвиток і військових, звичайно. Хоча дійсно от початкова позиція, ну, при вступі країни в НАТО, вони дійсно дуже-дуже різні. Ну, наприклад, ми знаємо, що недавно, ну, скажімо, останні декілька років до Альянсу приєдналися країни Балканські. Ну, звичайно, що їх розвиток, от якраз питань політичних, економічних, законодавчих, ну, вони, ну, різні, наприклад, з тим, що було, що є у Фінляндії і Швеції. Ну, тому що, в принципі, в Фінляндії і Швеції там, в общем-то, їх вступ, ну, і цьому перешкоджало тільки бачення населення, вони там, ну, по-іншому бачили оцей альянс до початку війни з Україною. Дійсно, Україна сама така досвідчена країна-партнер. Ми стали першими партнером НАТО в рамках програми партнерства заради миру.
Угу.
В 94-му році це ще було. Наступного року вже буде 30 років, як ми партнер. От. Але, ну, розумієте, я думаю, що, ну, по крайней мере, ті країни, які, ну, є, скажімо, backbone, то есть основою НАТО, там, ну, скажімо, і фінансового, і політичного, а контрибуція до Північно-Атлантичного альянсу, вона, ну, все ж впливає, там, скажімо, на прийняття рішень. Хоча, ну, якщо це маленька країна, там, наприклад, там, як Естонія або Албанія зараз, от вони такі невеликі дуже країни, ну, якщо у них є рішення, то вони можуть на нього наполягати і будуть наполягати. І це, можу сказати, 100% спрацьовує.
А от. Но, опять же, якщо ти контрибутор, справа в тому, що я не думаю, що вони будуть занижувати планку вимог в плані політичної стабільності, значить, підтримання, значить, верховенства права, розвитку демократичного суспільства і так далі. Оце, ну, це позиції, які вони, ну, не будуть поступатися. І в першу чергу, опять же, це ті, хто є найбільшими контрибуторами зараз бюджету Альянсу. І, до речі, це ті ж самі країни, які є найбільшими контрибуторами зараз до нашої допомоги в ході відбиття агресії Російської Федерації.
Угу. Угу.
Тобто це дуже-дуже важливі показники, політична стабільність. Значить, і я думаю, що в даній умови, я не знаю, яка буде формулювання, дуже багато сперечань. Я думаю, що Україні точно будуть дані гарантії безпекові. Я думаю, що точно буде якесь конкретне формулювання стосовно місця України в Альянсі. А я думаю, що це не буде подобатися Російській Федерації. А от. Але, ну, я думаю, що, можливо, буде якийсь, звичайно, гнучкий путь приєднання до Альянсу. Але, ну, как бы, і, опять же, дехто помилково розглядає готовність Збройних сил, і особливо то, що вони зараз стримують армію Російської Федерації на фронті і навіть наступають, як повну готовність до цього. Ну, це трохи не так. Ви, перше, ви подивіться, що ми казали про НАТО ще 3 роки тому назад.
Угу.
От згадайте зараз, погугліть і згадайте, що ми казали.
Нагадайте нам, що ми казали.
Ну, казали дуже різне ми казали. Ми казали, що воно нам не потрібно, що ми готові бути нейтральною країною. А за
Пане Андрію, я хотів би нагадати історію тоді для наших глядачів. Ми були нейтральною країною, і цей статус був прописаний в Конституції. Після цього відбулася анексія Криму. Потім цей статус було змінено. Почали кричати. Одні кажуть, давайте йти в НАТО, бо нас це захистить. Інші кажуть про те, що давайте бути нейтральною, тому що Росія нападе знову. Визначитись дійсно ми не могли. НАТО в Україні – це тема номер 2 після мови російська-українська, яка завжди, я пам'ятаю на телебаченні, яка викликала неабияку суперечку. Але от ви згадали про те, що багато хто помилково вважає, що готовність, так, майстерність Збройних сил нашої країни – це є основним для того, аби вступити в НАТО. Я з вами погоджуюсь. Але перед цим ви сказали про те, що вони не відступлять від верховенства права і дотримання прав людини. Є, наприклад, країна, яка називається Туреччина в рамках цього альянсу. Скажіть, будь ласка, чому до Ердогану не кажуть: слухай, якщо ти не наведеш цим лад, ми тебе просто звідси виженемо. Там же величезні з цим проблеми. До України звертаються. Чому до Північної там Македонії не кажуть: слухайте, хлопці, ви, звичайно, молодці, але з корупцією у вас набагато гірше, ніж в Україні.
Наведіть лад, або ми вас вижимо. Чому не звертаються до Угорщини і кажуть, яке ви право маєте задавати політичне питання з наведення ладу на Західній Україні з тим, що це військово-політичний альянс? Ми вас виженемо звідси. Ні, такі питання тільки до України. Поясніть, будь ласка, чому?
Ну, я вам скажу, що ці питання не тільки до України. А от, ну, то Туреччина, вона вступила в Північно-Атлантичний альянс досить давно. Тоді, можливо, були інші как би, позиції. Хоча, ну, з Туреччиною дійсно в питаннях розвитку демократичного суспільства і верховенства права там теж є дуже багато питань. І как би, от зараз нібито вони підтримують і нас. Как би, ну, ми знаємо, що у них дуже такі серйозні контакти з Російською Федерацією. Я навіть недавно бачив про те, що там Російська Федерація дуже зацікавлена в тому, щоб поновити з ними військово-технічне співробітництво.
Угу.
Для мене також там є, ну, є парадокс. Ну, справа в тому, що запитують питання наших політиків, наших, скажімо, людей, які знаходяться у владі, і наводяться певні аргументи. От, ну, я тут і зараз конкретно про них казати не буду.
Угу.
От, але є про що запитати. От, є про що подивитися. От, якраз я можу сказати, що на певному етапі, в принципі, я пам'ятаю 98-й рік.
Так.
Я організовував навчання Sea Breeze.
Угу. Ого, клас.
І от тоді перший раз була така теза, що Україна може приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу. Тоді президент Кучма, в принципі, навіть намагався це також включити, там, я не знаю, якісь керівні документи державні. Але потім він від цього відмовився. Ну, тоді, у 98-му році, до речі, це було набагато проще, хоча у нас, скажімо, законодавство з питань національної безпеки, воно сформувалося тільки на початку 2000-х років, що стосується законодавства. У нас закон про нацбезпеку перший з'явився, я там розумію, у 2002 році. От, але, ну, розумієте, для кожного часу є свої плюси, свої мінуси. От колись дійсно Туреччину її, ну, как би, запросили в НАТО разом з Грецією, для того, щоб, ну, можливо, там не було якогось конфлікту. І, до речі, тільки завдяки тому, що вони є обидва країнами-членами НАТО, між ними немає конфлікту. До речі, дуже цікаво дивитися за цими двома країнами, от скажу.
Це правда.
От, ні, ну, дивіться, Греція відкриває центр морської майстерності, військово-морської майстерності у себе. У них є на острові Крит такий центр. От. Це означає, що Туреччина буде казати, як ми хочемо зробити те ж саме. Через кілька років вони відкривають своє. Ну, цікаво, ну, це вони виживаються. Розумієте? Ну, я згоден. Я не знаю, откуда така інформація про Македонію.
Я за цю країну, ну, зараз це Північна Македонія, відповідав в НАТО і проводив оцінку їх механізованих підрозділів. Вони направляли свою роту в Афганістан, в Кабул для якості охорони. Ну, я не бачив там багато корупції.
Угу.
До речі,
Ні, ну це індекс сприйняття корупції. Але дивіться, ну просто це не претензія до вас. Ви класно пояснюєте, тим паче, те, у вас є конкретний безпосередній досвід роботи. І в Північній, наприклад, Македонії, там, так? І от в НАТО Sea Breeze ви організовували. Це дуже класно і це дуже цінно. З вами дуже цікаво спілкуватись. Тому поясніть, будь ласка, чому Північній Македонії кажуть: хлопці, вам буде достатньо просто змінити назву країни. Україні кажуть: ні, ребят, тут є лонгрід, який вам треба прочитати і виконати кожну умову. Ось я це вважаю несправедливим. Так само, як, наприклад, Фінляндія і Швеція. Так? Ми маємо чекати десятки років, тут агресія щодо України, нас ніхто не бере, а вам кажуть: ребят, та будь ласка, ми вас запросимо без ПДЧ, без тяганини і так далі. Все, в квітні Фінляндія член НАТО. Ось про що я, це несправедливо.
ну, дивіться, ні, це несправедливо, але це має базу. Я опять же вам скажу, що з Україною, з іншими країнами НАТО безпосередньо працює дуже ретельно, і всі ці вопроси, вони вивчаються, і посилання на інші країни немає. От, до речі, я теж працював з іншими країнами НАТО, і у нас, ну, вважалось там до певного періоду часу навіть той фідбек, який є з іншими країнами, не приводити. Тобто, от іде розмова конкретно НАТО, Україна.
Угу.
НАТО каже то, що на їх... Я вам скажу, що я не буду конкретизувати, тому що я вважаю, що, ну, в общем-то, ну, є питання, по яким дуже багато питань. І це питання, ну, от ті, що я казав. От, і, ну, опять же, якщо вони будуть, є, звичайно, оця от, єдине, що от мені не дуже подобається, що оце формулювання, що Україна буде прийнята в НАТО після закінчення війни. От дехто таке наводить, але справа в тому, що якщо це дійсно пройде офіційно, то Росія ніколи не закінчить війну проти України.
Угу.
Вони будуть її безкінцево тягнути, тягнути, і це буде тим фактором, на який вони будуть, скажімо, ну, який буде для них підставою для того, щоб ми в НАТО не були. Я думаю, що потрібно запитати, ну, от, що потрібно конкретно робити. І без оцих от, скажімо, от якихось врахувань особливостей там національних. Ну, я бачив, як робились перетворення в Польщі. Я бачив, як робились в Македонії, в Болгарії. Їм приходили і казали, ну, от такі показники мають бути значить, в банківському бізнесі, такі показники мають бути в системі Там в інших системах такий-то відсоток має виділятися на оборону, такі-то стандарти мають бути прийняті там. І дійсно, підход був дуже різний, але
А Німеччина, пане Андрію, вона виділяє ось той відсоток, який прописаний в уставі НАТО на оборону, або Франція, скажімо.
в уставі НАТО такого відсотка не прописано. А от в уставі це ні, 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 ні.
Не є 3%, здається, чи 4, скільки там?
Значить, такого нігде немає офіційно прописаного, що країна, значить, зобов'язана сплачувати. Це було 2%. Зараз кажуть про 3, рекомендують.
2.
До цього ніде не написано, це рекомендується.
Ага.
Ну, опять же, ну, країни, ну, багато країн, хто до цього как би не, ну, не цю, скажімо, ну, цей поліс, так цю практику, скажімо, він її не підтримував. Хоча це практика, це не обов'язок.